Стосовно шин для пилки Zomax 6510. Тут ось шпилька так зроблена, начебто вона рівна, а ось в кінці вифрезерований радіус, і вона утовщується. Це виходить у неї діаметр. По різьбі діаметр 14, а, 8, вибачаюсь, 8. Тіло також 8. І далі, де вже стає сама шина, діаметр шпильки 9 мм, так як я раніше казав підписникам. 9. Ось вона стала. Ось отак. Це рідна шина. Штільовська, люди питають, чи стане. Штільовська не стане. Все, бачите, тут де 9 не налазить, тільки де 8. Ну, як ви її поставите, як вона тут буде опиратися. І вона буде тонша, і масло буде попадати куди? Прямо в цеп. Все, бачите, прямо на канавку буде литися. Зверху. Тут ще. Із китайця ви ніяку шину сюди не поставите. На цю пилку шини тільки такі, як під Husqvarna 365 і прочі. Для цепа 3,8, 1,5. Бачите, наскільки уща штілівська для 180-го. Орегон, хвостик 0,95 таке ж саме буде. Це з профі штіля з 361-го шина, наприклад. Бачите, вона більша. Тут, напевно, 12. Тут 12, да. На 3 мм більше, вона теж ніяк не стане. Надо точити якісь підставки сюди. Із трубки. Може, тоді тільки буде діло, я бачив в Ютубі в Америці. Чувак виточив, тоді чітко шина підходить. Але я такою дурастикою займатися не буду. На хто хоче, там можете позайматися. Буде толк. Надо на токарному станку виточити якісь проставки сюди, надіть їх. По такій же самій довжині цього шпильки тут з радіусом. Десь по 4 мм. І товщина стінки треба так виточити, щоб була із 9 на 12. Це десь по 1,5 мм.
Не факт, що воно потім розіб'ється. Так що особо хімічить тут не. Якщо отака рідна шина вам пізніше, наприклад, набридне, розлізеться, можна X-Force хускварновську на цю пилку поставити шину. Буде все, в принципі, класно працювати. Ну, штілівську ви ніяк сюди не поставите без доработки. Так що, друзі, дякую за прогляд і до нових зустрічей. І питайте все в коментарях, будемо спілкуватися, знімати відео, які вас цікавлять стосовно пилок дровоколів. Дякую Олександру Садовод Київ.com.ua за предоставлену пилку на тест і все остальне.